А знаєте, ось так, як навчила мене моя мати готувати, ліпити вареники, з самого маличку, з, з дитинства, все, інакше мені недобре, тільки ось так і ліплю. То було зранку в неділю підйом і ліпити вареники. Чи на кавалерці я була, чи не виспалася, немає значення. Неділя ранок, то святе, ліпити вареники. Ось так було. Таке було дитинство. Ось так мене мама як навчила, і так, і по сьогоднішній день. Кажу я своїй дитині: вставай, вчися, готувати їсти. Ай, ма, тепер є все в інтернеті. Як тепер добре, коли інтернету. Що батьки навчили, те ми і знали. А зараз все можна з інтернету навчитися. Навіть вареники ліпити.